Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо однозначні та багатозначні слова. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Спершу згадаймо, що лексичне значення – це зміст слова, зв'язок між звучанням слова і явищем дійсності, поняттям, дією тощо. Слово може мати тільки одне лексичне значення. Тоді його називають однозначним. Одне значення переважно мають назви людей за певними ознаками, як от національність, професія, рід діяльності, статус тощо. Наприклад, француз, дніпрянин, лікар, удівець. Назви страв, тварин, рослин, конкретних предметів, місяців і днів тижня. Наприклад, галушки, дельфін, тополя, стілець, січень, четвер. Також однозначними є терміни, як от вексель, катет, меридіан, тонна, метр. Та значно більшою в українській мові є група багатозначних слів. Слова, що мають два і більше значень, називаються багатозначними. Багатозначне слово має одне основне значення, інші значення побічні. Наприклад, слово «голова» має основне значення «частина тіла» і ще чималу кількість побічних значень, як от особа, що веде збори, велика квітка чи плід, кулеподібний шматок продукту харчування, одиниця лічби худоби і так далі. Окремо зауважу, що не треба плутати багатозначні слова й омоніми. Усі побічні значення багатозначних слів так чи інакше містять певні ознаки, притаманні носію основного значення. Натомість значення омонімів, їхнє походження і зміст повністю різні. Однакове тільки звучання. Наприклад, міна. Так звучать слова-омоніми зі значеннями: вибуховий пристрій, вираз обличчя, грошова одиниця в стародавній Греції, підземна галерея чи прохід, стрижень олівця і, нарешті, дія зі значенням обміну.
Серед цих омонімів є багатозначні слова. Так, наприклад, у значенні вибуховий пристрій побічне значення снаряд для стрільби з міномета. А в значенні грошова одиниця в стародавній Греції побічне значення міра ваги в сучасній і стародавній Греції, а також на стародавньому Сході. На сьогодні в мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!